Глава сімнадцять. Ліс, що його Роня так любила, тепер знов став її приятелем, як і був завжди. Останнім часом у ведмежій печері він здавався їй грізним і ворожим, а тепер вона гасала з Бірком по відкритому паморозю лісі і відчувала тільки радість. Роня пояснила Біркові: коли знаєш, що нагрієшся до кінчиків пальців, як повернешся додому, то можна сидіти в лісі за будь-якої погоди, а не тоді, як повернешся з лісу в печеру і тремтиш у ній з холоду. І Бірк, який намірявся зимувати в ведмежій печері, теж був тепер щасливий, що міг грітися біля вогнища вдома у Борчиній твердині. Він повинен був жити там, Бірк розумів це, і Роня також. А то у фортеці на Матісовій горі розгорілася б ще більш ворожнеча. І ти знаєш, батько з матір'ю страшенно зраділи, коли я прийшов, сказав він. Я б ніколи не повірив, що вони так люблять мене. А вже ж, ти повинен жити з ними, мовила Роня, але тільки до весни. Для Матіса теж було краще, що Бірк пішов до своїх батьків. Звичайно, те щеня може приходити сюди, коли захоче, сказав він Ловісі, я ж запрошував його взагалі жити в нас. Але та година, коли я не бачитиму його рудої голови, буде для мене відпочинком. Життя в Матісовій фортеці йшло своєю колією. У кам'яній залі було весело, розбійники співали і танцювали, і гучний Матісів сміх лунав там, як колись. Проте успіхи розбійників були не такі, як колись. Боротьба зі сторожею ставала дедалі запекліша. Матіс переконався, що староста справді повзявся на нього. Він пояснив Роні, чому саме. Тільки тому, що однієї темної ночі ми визволили блазнія з тієї гидотної в'язниці, де він сидів, а при цій нагоді ще й двох борчиних розбійників. Плескатий казав мені, що блазнія мали повісити, мовила Роня. Моїх розбійників не вішають, відповів Матіс, а тепер я довів старості, що їх не можна й замикати до в'язниці. Лисий Пер, що чув ці слова, задумливо похитав головою. Тому тепер у лісі й охоронців, як мух, і староста кінець кінцем переможе, Матісе. Скільки я маю втокмачувати це в тобі в голову? І старий знов завів своєї, мовляв, Матіс повинен помиритися з Боркою, поки не пізно. Одна сильна розбійницька ватага може зуміла б водити за ніс старосту та його охоронців, але не дві слабкі, які більше часу гають на те, щоб підстерегати одне одного і битися за здобич, мов вовки за шмат м'яса. Такого Матіс не любив слухати, досить того, що і сам він часом думав про це. Ти, старий, так балакаєш, ніби щось тямиш у цьому, сказав Матіс. Крихта правди у твоїх словах є, але хто буде, по-твоєму, ватажком? Він глузливо засміявся. Борка, га? Та ж я, Матіс, найспритніший і найдужчий ватажок за всі гори і ліси, і думаю надалі з ним лишатись. Я не певен, що той нікчемний Борка розуміє це. То ти йому доведи, що ти спритніший і дужчий, казав Лисий Пер. Ти неодмінно виграєш двобій із ним, упертий бугаю. Це була та хитрість, до якої Лисий Пер додумався, коли сидів самотою вдома. Двобій, що покаже Борці його місце, навчить його розважності. Потім у Матісовій фортеці буде одна ватага, яка спільними зусиллями заманюватиме охоронців на хибні сліди, аж поки їм остогидне гонитва за розбійниками, і вони дадуть їм спокій. Хіба це не був мудрий задум? Я вважаю, що наймудріше було б кинути розбій, казала Роня. Мені так завжди здавалося. Лисий Пер усміхнувся до неї беззубим ротом. І ти завжди мала слушність, Роню, ти розумна дівчина, але я надто старий і не маю сили вдовбати цю думку Матісову макітру. Матіс сердито глянув на нього. І це кажеш ти, що був таким хвацьким розбійником ще за часи мого батька, та й за моєї пам'яті. Скінчити розбій, а з чого ж ми, по-твоєму, житимемо? Ти ніколи не помічав, що є люди, які живуть без грабунку? Запитав його Лисий Пер. Помічав, але як вони живуть? Невдоволено сказав Матіс. Ну, є різні способи жити без грабунку, мовив Лисий Пер. Одного я міг би тебе навчити, якби не знав, що ти є, і будеш розбійником, поки тебе не повісять. Але Роні, коли настане пора, я розповім одну таємницю. Яку таємницю? Запитав Матіс. Ту, що я оце кажу про неї, відповів Лисий Пер. Я розповім її Роні, щоб вона не залишилася безпорадна того дня, коли тебе повісять. Повісять та й повісять, сердито казав Матіс. Краще б ти мовчав, старе крякало. Дні минали, а Матіс не хотів послухатись поради Лисого Пера. Та якось врано вранці ще Матісові розбійники і не сідлали коней. До вовчої пастки під'їхав Борка і сказав, що хоче поговорити з Матісом. Він приніс погану звістку, та оскільки його смертельний ворог недавно так великодушно врятував двох борчних розбійників з в'язниці, він за це хоче попередити Матіса. Нехай сьогодні жоден з його людей не показує носа в ліс, бо там тепер знову небезпечно. Борка оце їде з вовчої ущелини, в ній засіли розхоронці, двох його розбійників спіймано, а третього, коли він намагався втекти, тяжко поранено. Ті мерзотники Не дають бідолашному розбійнику отримати свій шматок хліба, гірко сказав Борка. Матіс насупив брови. Треба швидко провчити їх, далі нам терпіти не можна. Аж тепер Матіс похопився, що сказав нам, і тяжко зітхнув. Він трохи помовчав, міряючи поглядом Борку згори донизу. Мабуть, нам треба об'єднатися, нарешті вимовив він, хоч сам жахнувся своїх слів. Отаке бовкнути комусь із борщного кодла. Хіба не перевернулися б у могилах його батько, дід і прадід, якби почули це? Але Борку почуте, видно, підбадьорило. Оце ти хоч раз сказав щось розумне, Матісе. Як добре було б мати сильну ватагу і під орудою сильного ватажка. Я знаю такого, що міг би ним стати, сказав він і показав на себе, сильного і тямущого. Я такий і є. Матіс зареготав так, що аж луна пішла навколо. Зараз я тобі покажу, хто підходить на ватажка. Отож вийшло так, як і хотів Лисий Пер. Між Матісом і Боркою мав відбутися двобій. Нарешті вони визнали, що це добра порада. Їхні ватаги були в захваті від чудової новини, і вранці перед двобоєм Матісові розбійники чинили такий гармидер у кам'яній залі, що Ловісі довелося вигнати їх. «Ану геть звідси!» – крикнула вона, – «я вже не маю сили слухати ваш вереск». Досить того, що вона слухала Матіса. Він ходив туди і назад, по залі, скриготав зубами і хвалився, як він розмалює Борку, так, що його власна дружина не впізнає. Лисий Пер зливо пирхнув. «Хвалитимеш, як прийдеш додому», – казала моя мати. Роня також невдоволено поглядала на свого войовничого батька. «Я не хочу дивитися, як ви будете його розмальовувати». «А ти не дивитимешся», – відповів Матіс. Жінкам і дітям звичай не велить ходити на таке видовисько. Вважають, що їм шкідливо бачити, як відбудеться зустріч диких звірів. Саме так називають цей вид двобою, на який ми з Боркою стаємо. І слушно називають, бо в ньому дозволені такі способи боротьби, що хоч би і диким звірам. А ти, Лисий Пер, неодмінно прийди, звернувся Матіс до старого. Звичайно, ти вже нікчемний, але зустріч диких звірів трохи тебе розворушить. Ходімо, старий, я посаджу тебе на свого коня, бо час уже рушати. Був холодний сонячний ранок. Землю вкривала заморозь. На галявині нижче від вовчої пастки зібралися Матісові борщні розбійники із списами в руках. Вони оточили коло майданчик, посеред якого стояли Матіс і Борка. Тут повинно було відбутися змагання, яке мало показати, хто більше підходить на ватажка. А вище над майданчиком сидів на прискалку лисий Пер, загорнутий у шкуру.
Він скидався на старого, розкошланого ворона, але очі в нього жваво світилися, і він зацікавлено стежив за тим, що відбувалося внизу перед ним. Бійці скинули з себе весь одяг, крім сорочок, і тепер тупцяли босоніж по вкритій поморозю в землі. Вони напинали і розминали м'язи на руках. «У тебе посинів ніс, Борко, – сказав Матіс, – але я обіцяю, що тобі скоро стане тепло. Я обіцяю тобі те саме, – повів Борка. Бевзень дав знак, на який чекали Матіс та Борка, і вони з войовничим вигуком кинулися одне на одного. «Мені дуже шкода, що ти такий поганий», – сказав Матіс. Тоді обхопив Борку за стан своїми ведмежими лапами і здушив його, але той лише трохи спітнів. «Якби ти був інакший, то я, мабуть, давно зробив би тебе своїм заступником». Матіс знову взяв його ніби в лищата, і не треба було б тебе тепер витискати дух. Він так душив Борку, що той аж захропів. Та коли Борка перестав хропити, то з усієї сили вдарив своєю міцною головою Матіса в ніс так, що в нього зацебеніла кров. «І мені дуже шкода», – сказав Борка, і вдруге вгатив його головою, що довелося розкласти тобі носа, бо на тебе й так гидко дивитися. Він схопив Матіса за вухо і щосили шарпнув за нього. «Матимеш двоє вух з одного», – казав він і ще раз шарпнув за вухо. Але змушений був пустити вухо, бо тієї самої миті Матіс звалив його додолу і залізною рукою так притиснув йому обличчя до землі, що воно ніби стало ще пласкішим, ніж було досі. «Мені хто зна як шкода», – сказав Матіс, – «але доведеться так розмалювати твою пику, що Мандіса плакатиме кожного разу, як бачитиме тебе при денному світлі». Він ще дужче притиснув Борчине обличчя до землі, але тієї миті Борка схопив його зубами за руку, однак Матіс придавив його всією своєю ватагою. І скоро виявилося, що Борка хоч і мав міцні зуби, силою поступався перед Матісом. Коли двобій скінчився, Матіс став посеред майданчика вже як ватажок, із закривавленим обличчям і в пошматованій сорочці, що стяжками висіла на його тілі. Та однаково він був ватажок від голови до п'ят. Це довелося визнати всім розбійникам, хоч декого його перемога пригнітила, особливо Борку. Той був дуже побитий, мало не плакав, і Матіс на радощах вирішив втішити його. «Брате Борко, називаю тебе так, бо відтепер ти ми брати», – сказав він. «Ти досі ціле своє життя був ватажком і користувався шаною, що належить ватажкові, тож і надалі порядкуй своїми людьми сам. Але не забувай, що Матіс наймогутніший ватажок на всі гори і ліси. Відтепер моє слово має силу і на тебе, ти знаєш це».
Борка мовчки кивнув головою. Тієї хвилини він був не дуже веломовний. Але ввечері Матіс влаштував у кам'яній залі бенкет для своїх і Борчиних розбійників, розкішну учту з силою наїдків і цілим барелом пива. Протягом вечора Матіс і Борка зовсім помирилися. Вони сиділи поряд за довгим столом, то сміючись, то плачучи, і згадували, як у дитинстві ганяли пацюків у старій свинарні. Згадували вони й багато інших своїх тодішніх розваг, і тепер розповідали про них. Розбійники задоволено слухали ті розповіді і реготали. Навіть Бірк і Роня, що сиділи з другого краю довгого столу, весело сміялися разом з усіма. Дитячий сміх дзвінко лунав серед хрипкого реготу розбійників, і Матіс та Борка раділи, що чують його, бо ні Роня, ні Бірк давно не сміялися в фортеці, і Матіс та Борка ще й досі не могли звикнути до того, що діти на їхнє щастя знов повернулися до них. Тому цей сміх був для них як найсолодша музика, він ще дужче заохочував їх розповідати про своє дитинство. Та раптом Матіс сказав: «Не сумуй, Борко, що сьогодні тобі не пощастило. Для твого роду ще можуть настати й кращі часи. Коли нас із тобою вже не буде на світі, то, мабуть, твій син стане ватажком, бо моя дочка не хоче ватажкувати, а як вона скаже ні, то так і буде. Це вже в неї від матері». Борка в душі зрадів, почувши ці слова. Але Роня гукнула через стіл: «І ви гадаєте, що Бірк захоче бути ватажком розбійників?» «Захоче», впевнено відповів Борка. Тоді Бірк вийшов на середину зали, щоб його всі бачили, підняв праву руку і заприсягнувся, що ніколи ні за яких обставин не стане розбійником. У залі запалала похмура мовчанка. Борка аж плакнув з жалю, що його невдатний син так виродився. Матіс спробував утішити його. «Я вже звик до цієї думки», – сказав він, – «і ти також звикнеш. В наші часи з дітьми нічого не можна вдіяти. Вони роблять, що хочуть, а нам лишається тільки звикати до цього. Хоч звикнути до такого нелегко, ох, нелегко». Обидва ватажки довго сиділи і невесело заглядали в майбутнє. Коли горде розбійницьке життя Матісового і Борчиного родів стане самим лише переказом і скороминущим спогадом. Та поступово вони знов перейшли на ловитву пацюків у свинарні і дійшли до висновку, що це таки приємна розвага, хоч їхні діти й уперті. А їхні розбійники вирішили розвіяти похмурий настрій веселими розбійницькими піснями і шаленими танцями. Вони кружляли по залі, аж дошки на підлозі рипіли. Навіть Бірк і Роня весело підстрибували. Роня навчила Бірка багатьох хвацьких відскоків. Тим часом Лавіса і Ундіса сиділи собі в окремій кімнатці. Вони також вечеряли, запивали їжу і розмовляли.
Про все вони були здебільшого різної думки, тільки в одному цілком погоджувалися, що дуже приємно часом дати своїм вухам відпочинок від гармидеру, який звичиняють чоловіки, і не чути навіть їхнього голосу. А в кам'яній залі гуляли, аж стіни двихтіли, поки лисий Пер зненацька звалився додолу з утоми. Навіть для нього старого той день був веселий і радісний, але більше він не мав сили веселитися, і Роня допомогла йому добратися до його спальні. Там він упав на свою постіль, задоволений і виснажений. А Роня вкрила його і тикала по краях шкіряне укривало. «Моєму старому серцю легше», – сказав він, – «що ні ти, ні Бірк не хочете бути розбійниками. Раніше розбій давав задоволення. Я завжди так казав, а тепер стало сутужніше. І не чуєш, як тебе повісять. А тож, те люди кричать і плачуть, коли в них забирають, сказала Роня. Я б цього не витримала. Так, дитино моя, ти б цього не витримала, погодився Лисий Пер. А тепер я тобі розповім одну таємницю, якщо ти пообіцяєш, що нікому не викажеш її. І Роня пообіцяла старому, що не викаже таємниці жодної душі. Тоді Лисий Пер схопив її теплі руки, щоб погріти ними свої власні, і почав розповідати. Коли я був молодий і вешався по лісі так, як тепер ти, моя радість і моє щастя, мені трапилося раз урятувати життя одному сірячкові, якого літавиці хотіли вбити. Сірячки, звичайно, паскудники, але той виявився інакшим. Він так мені дякував, що я не міг спекатися його. Він не відступався і хотів дати мені, а ось і Матіс прийшов. Перебив сам себе Лисий Пер, побачивши на порозі Матіса. Той прийшов поглянути, чого Роня так довго бариться. Бенкет уже скінчився, і час було співати пісню лісовиків. Першу я повинен дослухати казку, мовила Роня. А що Матіс стояв на порозі і уперто чекав на дочку, Лисий Пер докінчив їй казку пошепки на вухо. От добре, сказала Роня, дослухавши до кінця. Настала ніч, скоро вся фортеця своїми неотесаними розбійниками заснула, але Матіс тяжко стогнав у своїй постелі. Звичайно, Ловіса змастила всі його рани і синці, та це мало допомагало. Тепер, коли ніщо не відвертало його уваги, біль особливо дошкуляв Матісові. Кожне вражене місце озивалося від найменшого пороху. Він не міг ока склепити і сердився, що Ловіса так спокійно спала собі поряд. Нарешті він збудив її і пожалівся. Мені дуже боляче. Єдина втіха, що той поганець Борка мучиться ще більш за мене. Ловіса повернулася до стіни. Оці мені чоловіки, промурмотіла вона і відразу знов заснула.